Вітаю на каналі! Сьогодні продовжуємо огляд книг. І в нас на огляді серійні видання. Вони гарно виглядають, користуються попитом, і в мене знову назбиралась певна підбірка. Тому хочу її вам продемонструвати. Деякі, деякі підбірки мені вже траплялись, і я їх оглядав в цих відео, а є деякі нові. Ось почнемо, наприклад, з такого чотирьохтомного видання Юрий Трифонов. Собрание сочинений в чотирьох томах. Москва. Художня література, вісімдесят п'ятий рік. В перший том входить повість «Студенти» і роман «Утоление жажды». Книжечки, мені здаються, абсолютно нові. Скоріше за все, їх ніхто так і не читав. Роман «Утоление жажды» о строительстве канала в пустыне. Наклад сто тридцять тисяч примірників, ціна три двадцять. Другий том дешевший, він тонший, два рубля. В нього входять повісті. Ось такі, їх небагато. Обмен, предварительные итоги, долгое прощание, другая жизнь, дом на набережной. Московские повести на разном жизненном материале писатель прослеживает психологических, психологию семейных отношений, внимательно исследует влияние профессиональной микросреды, нравственного климата учреждений, где трудятся его герои, на формирование нравственного облика человека. Третій том, два п'ятдесят коштував. Тут в нас роман «Нетерпение» і роман «Старик». Написані в сімдесяті роки. Два романа. І заключний четвертий том. У нас тут документальна повість «Отблеск костра», рассказы, роман «Время и место» і статті. вісімдесят сьомого року цей том. Тобто вони вийшли не одночасно. вісімдесят п'ятого перший, вісімдесят шостого два наступних і аж в вісімдесят сьомому заключний четвертий том. Е, до речі, можливо, хтось знає, як тоді виходили книги. Е, бо я знаю, що є, виходить навіть десять томів в один рік одномоментно. Я так розумію, це були ті, що в продаж виходили книги, напевно. А були так, е, такі книги, які називали підписні. Тобто їх виписували і вони приходили поступово. Я розумію, що ось це якраз такий і приклад. Можливо, я помиляюсь? Розкажіть мені. Буду дуже вдячний.
Отже, зміст. Ось такі тут рассказы. Роман я називав. І статті. Открывает документальная повесть об отце писателя, профессиональном революционере, одном из создателей Красной гвардии, участнике Октябрьского восстания и гражданской войны, где он был членом э, реввоенства Восточного, Юго-Восточного и Кавказского фронтов. Здесь же читатель познакомится с последним романом, подготовленным автором к печати «Время и место», а также с лучшими рассказами, избранной публицистикой. Так. Ось таких чотири тома. В гарному стані. Можливо, когось цікавить, звертайтесь. Нагадую, що будь-які книги з моїх оглядів ви можете придбати. Також під відео є посилання в описі відео на Google Диск, де ви можете перейти і подивитися весь список книг, які демонструвались на каналі, які продані позначені, так, інші можете запитувати. Запитувати можете в коментарях під відео або писати в Вайбер. Контакти знаходяться в описі каналу. Наступна у нас серія, знову чотирьохтомна, Д С Мережковский. Теж незнайомий мені автор, книги теж в ідеальному стані. Собрание сочинений в чотирьох томах. Москва, Правда, дев'яностий рік. Бібліотека Огонек. Е, здається, щось мені це фото знайоме. Можливо, вже траплялась у нас ця серія відео. Вже міг і забути. Так. Що у нас тут? Наклад мільйон сімсот. Величезний наклад. Пленник культуры, Христос і Антихрист трилогія. Ну, тут перших дві частини, значить, далі буде продовження в наступних томах. Ціна, ціна три тридцять. Наступний том. дев'яностий рік. Ціна чотири двадцять. Наклад мільйон сімсот, такий самий. Ну і тут завершення другої частини і третя частина Христос і Антихрист. Третій том. Царство зверя. Теж трилогія. Тобто, виходить, тут дві трилогії. Христос, Антихрист і Царство зверя. Так, ось бачимо Павел Перший, Олександр Перший. Дві частини трилогії. Наклад такий самий, ціна три двадцять. І четвертий заключний том.
Теж дев'яностого року. Так, коштував три вісімдесят, наклад без змін. Тут же у нас «Царство зверя» завершується трилогія. Тоді йдуть італіянські новели і стихотворення, лірика. Ну, і на цьому все. Ось така підбірка. Такі теми всі християнські. Можливо, хто читав, може розказати. Про що? Бо тут я щось анотацій не знайшов. Просто що, що входить в книгу і все. Навіть якоїсь короткої немає. Так, ідемо далі. Ось такі книги Алданова не раз мені траплялись. І колись я часто їх бачив на барахолках, ще десь. Тобто це щось доволі популярне. Собрание сочинений в шести томах. Москва, Правда, дев'яносто перший рік, бібліотека Огонек. Теж книги наче нові. Наклад сімсот шістдесят тисяч, ціна чотири рубля. Мислитель. Роман. Я так розумію, що це роман. І дві його частини, які називаються Дев'ятое Термідора і Чортов мост. Тут Мислитель продовжується в другому томі. Заговор, Святая Елена, Маленький остров. І ще три повісті. Бельведерский торс, Пуншевая водка і Астролог. Ціна три сімдесят. Третій том. Тут липка трішки обкладинка, бо коли ці книги здавали, вони були приклеєні скотчем в такі стопки. Відповідно, тут лишився трішки вологий слід. Але я думаю, е, липкий слід. Але вологою серветкою можна його протерти, і я думаю, це допоможе позбутися. О, як ми бачимо, це теж вийшло не одразу ця вся серія. Перша книга дев'яносто, перша, друга дев'яносто першого року, а третя книга аж дев'яносто третього. Так, і видавництво змінилось чи що? Щось я... Ну да. Там було видавництво «Правда», а тут же в нас видавництво «Преса». дев'яносто третій рік. Бібліотека «Огоньок». Все оформлення таке саме, але пройшло два роки і видавництво змінилось. Наклад без змін, ціна виросла десять рублів.
Замість звичних там двох-трьох. Тут у нас входить ключ і бегство. Розумію, що це два романи. Анотацій теж ніяких нема. Четвертий рома-, е, том теж дев'яносто першого року. Не розумію, як так вийшло. Можливо, це якесь було перевидання, третій том. Трошки воно ніби як темніше від решти. Можливо, третій том це з перевидання. Але цікаво. Ніде це не вказано, що це якесь перевидання. Не бачу. Ну, йдемо далі. Четвертий том «Пещера». дев'яносто перший рік. І ще є «Истоки», часть перша, третя. Наклад без змін, ціна чотири рубля. П'ятий том. Правда, дев'яносто перший рік. «Истоки». Часть четвертая, сімнадцятая. Ну і завершено. Так розумію, цей роман. чотири рубля сімсот шістдесят тисяч. І останній заключний шостий том. Правда, дев'яносто перший рік. Самоубійство. І окрім нього ще є очерки. чотири штуки. Наклад без змін, ціна чотири рубля. Е, дивно, чому один том третій іншого видавництва. Цікаво буде подивитись, бо в мене ще є розпаровки е, цієї підбірки. Подивлюсь, які там видавництва. Так, невеличка склейка. Е, пошукав я ті, що в мене були розпаровки. І що цікаво, там все абсолютно так само. Е, перший, другий, четвертий, п'ятий та шостий томи. Е, видавництво «Правда», дев'яносто перший рік. А третього тому взагалі нема. Не знаю, можливо, в дев'яносто першому році його не встигли надрукувати. І він був рідкісний чи що, і потім інше видавництво додрукувало. Цікава історія з цією серією. Хто, можливо, щось знає, або, можливо, в когось є третій том видавництва «Правда» дев'яносто першого року. Напишіть в коментарі. Цікаво. Так. Далі в нас підбірка Дюма, Графиня де Шарни в двох томах і Анж Питу, е, чи Піту. У нас були такі книги на огляді. Це хмельницьке видавництво «Поділля».
дев'яносто третій рік. Е, але як я їх оглядав, я так і не зрозумів, чи це дев'яносто другий і Анж Питу дев'яносто третій. Чи це все, що вони видали по Дюма? Чи, можливо, були ще якісь видання в цьому ж стилі з цієї серії? Поки що мені трапилось лише дві ось таких підбірки. Якщо хтось щось знає про цю серію, чи вона складала більше книг, теж пишіть. Детально не будемо оглядати, ми ці книги вже оглядали. Тобто їх є вже два комплекта. Так, йдемо далі. Серія з чотирьох книг Н А Некрасов. Собрание сочинений в чотирьох томах. Москва, Правда, сімдесят дев'ятий рік. Библиотека Огонек, Отечественная классика. Так. Є вставки ось такі кольорові, намальовані до певних його творів. Так. Зміст великий. Тут вірші та поеми за період вісімсот сорок четвертий — вісімсот шістдесятий роки. Ось такі ми бачимо. Ну, їх багато, не знаю. Всі показувати ні. Ціна рубль сорок, наклад шістсот тисяч примірників. Величезний наклад. Том другий, сімдесят дев'ятий рік. Вірші та поеми вісімсот шістдесят перший — вісімсот сімдесят четвертий роки. Знову ж таки, по змісту. Ну, не знаю. Спиняйте, розглядайте, якщо все ж цікаво вам. Так. Не знаю, так чи буде видно, якщо вся сторінка. Бо мені здається, YouTube трішки пережимає відео, яке заливається. Там трішечки погіршується якість. Так, ціна рубль сорок, шістсот тисяч. Йдемо далі. Кому на Русі жить хорошо. Том третій. Дивимося, що тут. Це у нас ось такий роман. І далі Современники. І далі стихотворення і поеми вісімсот сімдесят п'ятий — вісімсот сімдесят сьомий роки. І ще є драматические произведения, Осенняя скука і актер. Наклад без змін, ціна рубль сорок. Останній том. Художественная проза. Так. Статті, рецензії. І далі йдуть листи. Тобто, я так розумію, що це повне зібрання автора.
шістсот тисяч, рубль сорок. Ось так, Некрасов. Далі Чернишевський. Траплялось не раз нам цей автор, але такого видання не пригадую. Избранные произведения в трех томах. Ленинград, художественная литература, Ленинградское отделение, тисяча дев'ятсот сімдесят восьмий рік. Так, том перший. Что делать? Из рассказов о новых людях. Ілюстрацій нема, книги як новесенькі. Ось зміст. Что делать? Знаменитый роман писателя, революционного демократа Чернышевского, посвященный новым людям, революционным разночинцам, разночинцам пятидесятых-шестидесятых годов девятнадцатого века. Наклад сто тисяч, ціна два сорок. Другий том. Пролог. Роман из начала шестидесятых годов. Так. Да, один роман. Э, так, роман создан в сибирской ссылке вісімсот шістдесят сьомий сімдесят перший роки. В центре повествования общественно-политическая борьба в России в канун реформы восемьсот шестьдесят первого года, отменившей крепостное право. Главные герои романа – представители различных направлений этой борьбы. Наклад без змін сто тисяч, ціна два тридцять. Трішечки дешевше. І третій том два п'ятдесят, трішечки дорожче. Повісті, рассказы, п'єса в третьому томі. Ой. Алферьев, Алферьев. История одной девушки. Объективные очерки Сыренева из цикла «Мелкие рассказы». И драма без развязки. Игранная на домашнем театре. Ось таке. Часть цикла «Мелкие рассказы» и драму без развязки, произведения, созданные писателем в период заключения в Петропавловской крепости и пребывания в сибирской ссылке. Тобто все він там писав. сто тисяч примірників, два п'ятдесят. Так, і остання на сьогодні підбірочка, яка в нас вже теж була, Борис Горбатов. Чотири тома в ідеальному стані, глянцева обкладинка, книги, я ж кажу, як щойно з магазину. Швиденько оглянемо, нагадаємо, но ми нещодавно її вже бачили в наших відео. Правда, вісімдесят восьмий рік.
Що у нас тут? Очерки корреспонденции, роман «Мое поколение». Обыкновенная Арктика и рассказы. Произведения военных лет, очерки корреспонденции сорок першого п'ятдесят другого. Це я теж розумію, що повне зібрання його творів. Донбас, роман «Перед войной». І ще «Как я писав Донбас». Ось так. На цьому все. Кому було цікаво, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Дякую вам всім за увагу. Кого цікавлять книги, пишіть. До зустрічі!